Нові санкції проти Росії одні із найжорстокіших, причому і від Європейського Союзу, і від США. Дрони під Москвою. Нові треш-заяви від Орбана. Про все це, друзі, протягом кількох хвилин вам розкажу, щоб ви були в курсі подій, які відбуваються у світі. Підпишіться на нас, будь ласка, погнали. Отже, друзі, росіянам неудобно. Вони жаліються на те, що вночі Московська та Нижньогородська область були під атакою дронів. Аеропорти знову закриті, росіяни ниють, лютують. Серія вибухів у Дзержинську, це Нижньогородська область. Там розташовані кілька заводів із виробництва боєприпасів та складових для них.
Ща, ебать. Прилет был, прилет был.
Одні із найжорстокіших санкцій ЄС проти Росії. Зокрема, санкції, які знижують стелю ціни на російську нафту для G7. Це означає, що Росія зароблятиме на нафті ще менше. І це один із основних способів наповнення її бюджету. Також заборонять північні потоки. Все це буквально з хвилини на хвилину мають ухвалити в ЄС. Давайте докладніше вам розкажу, що в цих санкціях. Як заявила голова євродипломатії ЄС, а це Кая Каллас, в межах 18-го пакету буде накладено санкції проти нафтопереробного заводу Роснефті в Індії. Стеля ціни на російську нафту, я вам вже коротенько про це сказала, так от для G7 знижено з 60 до 47,6 доларів за барель. Під обмеження потрапили ще 105 танкерів, що перевозять нафту Російській Федерації. Санкції запроваджено і проти 22 російських та китайських банків. Також санкції ЄС будуть проти тих покидьків, які займаються ідеологічною обробкою українських дітей. Також, друзі, заблокують експорт технологій, що використовуються в безпілотниках. Напишіть в коментарях, що думаєте, чи достатньо цього для Росіюшки, аби вона зупинилася. Цікаво те, що свою згоду на санкції проти Росії дали навіть європейські друзі Росії, зокрема Словаччина і її прем'єр Роберт Фіцо. Раніше позиція кардинально відрізнялася. Сприйме Путін це як плевок в лицо чи ні? Подивимось. Далі говоримо про нову співпрацю Штатів і України, а також новий висер Орбана про Україну. Там трешак там, друзі. Додивіться до кінця і підпишіться на нас, якщо тут вперше. Кожного дня ми працюємо, аби ви знали правду, навіть коли я в дорозі, як сьогодні.
Етапами до України повертаюся. Продовжуємо. Про санкції не тільки ЄС, але й готують і Сполучені Штати. Трамп дав Путіну новий дедлайн, я вам про нього розповідала, 50 днів на підписання мирної угоди. Після цього, мовляв, Росія зіткнеться із різким підвищенням тарифів та вторинними санкціями.
Days, as the president clearly laid out, if there is not a ceasefire agreement or a peace deal within that time frame, if Russia refuses to legitimately agree to a ceasefire, then they will face very steep
Якщо в Україні не буде досягнуто припинення вогню протягом 50 днів, Росія зіткнеться з різким підвищенням тарифів та вторинними санкціями. Країни, які купують нафту у Росії, будуть під санкціями.
Ставте лайк цьому відео, якщо згодні із тим, щоб Трамп їх добряче підтиснув. Ну і напишіть, чи думаєте, що Трампа санкції подіють на Путіна. Тим часом Зеленський усі ці новини прокоментував з оптимізмом, сказав, що Трамп має силу поставити Путіна на коліна, йому потрібно це відчути, тільки тоді буде результат. Цікава новина про нову сферу співпраці зі Штатами. Зараз розкажу. Україна та США розглядають мега-угоду, за якою США купуватимуть українські БПЛА в обмін на згоду Києва купити певну партію зброї в Сполучених Штатів. Про це заявив президент Зеленський. Ця угода може стати трансформаційною для армії США та національної безпеки, оскільки чиновники та експерти із безпілотників попереджають, що американські технології значно відстають від Росії та Китаю, а американські солдати погано оснащені для використання безпілотників або захисту від типів пристроїв, які нині виробляються супротивниками. У США тим часом представили новий безпілотник. Це бюджетний дрон «Камікадзе Лукас», створений як відповідь іранському «Шахед-136». Скільки коштує цей Лукас? Вартість оцінюється у 30-40 тисяч доларів. «Шахед-136», який Росія використовує проти України, коштує в рази дорожче. Тому, в принципі, розробка ок. Подивимось, як вона буде у використанні. Welcome, Сполучені Штати, ми можемо перевірити. Ну і до треш-заяви Орбана прем'єр Угорщини заявив, що Україну потрібно визначити, бо зараз ми навіть не знаємо, що це, де вона розташована. У відповідь МЗС України опублікувало опис країни та її координати, надані чат-ботом Grok. За словами Орбана, спочатку нам терміново потрібне припинення вогню та мир, а потім треба визначати, що таке Україна, тобто її кордони, населення, чи є воно.
По-перше, нам терміново потрібне припинення вогню і мир.
Legyen egy biztonsági garancia, ami egyáltalán definiálja Ukrajnát.
Потім ми повинні визначити Україну, її кордони, її населення.
Mert nem tudjuk, mi Ukrajna. Nem tudjuk, hol a határa, nem tudjuk, hány polgára van.
Наразі ми навіть не знаємо, що таке Україна і де вона знаходиться, скільки населення вона має.
Kevés dolgot tudunk róla, mert egyre súlyosabb háborúba, egyre erősebben beleforró és abba elpusztuló.
Ну а далі Орбан планує домовлятися із Путіним про співпрацю і нові партнерства.
Зрештою, як тільки мир і ясність будуть відновлені, ми зможемо укласти довгострокові угоди з Росією і закласти основу для стратегічного партнерства з Україною, такого, яке захистить наш суверенітет і забезпечить майбутнє Європи.
Utána, ha ez megvan, azonnal meg kell állapodni az oroszokkal. Tehát nem csak az ukránokkal kell megállapodni, hanem rögtön az oroszokkal is. Békekötés vagy a tűzszünet után arról, hogy Oroszország részt vesz az európai gazdaságban, például jönne onnan energia és nyersanyag, mi részt veszünk az ő gazdaságukban, tudunk termékeket kihelyezni.
Це те, чого ми повинні досягти.
Друзі, ну і ми продовжуємо купувати хлопцям пікапи. Ясно, що з вашою допомогою. Вже зараз відкриваємо збір для 150-го окремого розвідувального батальйону. Дислокація у них на Покровському напрямку. Хлопцям дуже потрібна машина, саме пікап для виконання бойових завдань. Це евакуація, це підвіз БК, поранені, безпосередньо в тил ворога заїзди. Для всього цього потрібна специфічна машина. І ви розумієте, що Збройні сили України у вигляді держави не завжди можуть це забезпечити. Тому давайте забезпечимо ми. А хлопці від того будуть ефективно працювати і захищати нас. Тому, будь ласка, 150-й окремий розвідувальний батальйон. Інформація щодо збору в вигляді лінку є під цим відео. Ну і на ньому QR-код. Долучайтеся. Хлопцям дуже потрібен пікап, і ми його забезпечимо.
Бажаю здоров'я, пані Yanina Sokolova. Ми бійці 150-го окремого розвідувально-ударного батальйону. Звертаємось до вас за допомогою та підтримки в придбанні автомобіля пікапа для нищення ворога на Покровському напрямку. Слава Україні!
Героям слава!
Друзі, я нагадаю вам, що тупі заяви Орбана – це не єдине, чим він шкодить. Шкода ця доволі практична, адже Україна й досі не змогла офіційно розпочати переговори про вступ до Європейського Союзу. Хоча лідери держав-членів ЄС схвалили це рішення ще наприкінці 2023-го. Процес старту переговорів наразі блокує якраз Угорщина. Орбан навіть ініціював опитування серед угорців щодо можливості приєднання України до ЄС. Ну, сподіваюсь, вибори незабаром, і Орбану лишилося небагато. Скоріше б вже його не було на цій посаді. Ганьбить всю Угорщину. Друзі, інтерв'ю із власником, автором телеграм-каналу «Говорить снайпер» Османом. Ось тут. Подивіться обов'язково і підпишіться на нас.